Доброго дня всім шанувальникам сонячної ягоди. Сьогодні третє вересня дві тисячі двадцять п'ятого року, і хотілося б прояснити деякі моменти з приводу вирощування винограда під назвою Азія від Калугіна Віктора Михайловича. Справа в тім, що дана гібридна форма доволі привабливий має розмір і зовнішній вигляд як ягодою, так і гронами. Що хотілося б сказати? Це урожай тут, він урожай складає з семи грон, які залишилися після морозу мінус чотири. Це я в кожному ролику кажу, що <clears throat> те, що відновилося після е, того, як загинуло від такого морозу, у мене холості пагони залишилися. Ось бачите, ось холостий пагін. А це суцвіття витримало мінус чотири і дало такий гарний врожай. Ось бачите, гронки тут є і невеличкі, но що хотілося сказати, це залишилися самі маленькі грони, які воно дало перед двадцять восьмим квітням було видно, де великі, де маленькі. Оце такі самі маленькі залишилися. Не знаю, в зв'язку з чим це пов'язано, <clears throat> але факт залишається фактом. Дехто каже, що вона слабоврожайна. Да, звісно, є певні е, виногради гібридні форми, в яких е, процент, коефіцієнт е, плодоношення плодової бруньки доволі низький. Може і Азія е, відноситься до таких гібридних форм, але можна все це вирішувати за рахунок створення посиленої ланки плодоношення. Тобто я залишав е, тут посилену ланку плодоношення, і після морозу мені просто-напросто прийшлося розтягнути те, що залишилося, на обі площини. А так воно тут було б усіяно все такими чудовими гронами. Е, тобто залишайте посилену ланку, і потім по весні виламаєте холості пагони, і у вас буде чудовий урожай. Ну і звісно, для того, щоб закладка плодової бруньки була чудова, після цвітіння треба використовувати калій і кальцій для листової обробки по листу. Відразу після цвітіння зробіть ці оприскування, ви зробите ініціацію е- закладки е- грон в бруньках на наступний рік. Оце такі два моменти: посилена ланка плодоношення і листове об, листова обробка буде запорука гарного врожаю на даній гібридній формі. І не треба жалуватися, що вона не врожайна. Термін дозрівання сто двадцять — сто тридцять днів.
Гармонійного смаку ягода, привабливого колір має, такий жовто-лимонного кольору. Ну і форма відповідна теж. Ще раз покажу, дивіться, п'ятисантиметрова ягідка, чому б і ні. По консистенції м'ясиста соковита, майже вже готова, верхня ягодка вже готова для споживання. Нижня потрібно ще повисіти для того, щоб можна було реалізувати її. І людина скуштувала, з'їла всю грону зверху донизу з великим задоволенням. А то дехто дає верхню ягодку скуштувати і продає вся ягода, потім люди незадоволені. А, так що такі нюанси.
Гарний виноград і по зовнішньому вигляду, і за смаком. От. Достойний вирощувати. Дякую.
А, скажуть же ж, не дав же ж. Ай, таку велику ягідку, Ніколаївич.
Ну, покуштую. Ще раз. Чуть-чуть кисленьке і смачне. Ну, ви ж самі сказали, що ще треба повисіти йому. От. Ну, навіть так, съедобно. І хто любить чуть-чуть кис... барбариски конфети, то це взагалі супер.
Да, на даний час вона оце барбариску і нагадує.
Да, от.
Ви правильно зазначили.
Шкірка з'їдається, не відчувається при їді, хруст чувствується, вприск сока такого приємного. От. Гарна ягода. Можливо, вона в такому вигляді навіть буде декому смачніша, чим набе- після того, як набере цукор. Ну, на цьому все, да?
Так.
Всім дякую за увагу. Тобі, Олександре, що показав і розповів нюанси вирощування цієї форми винограду. Дійсно, тут невелика така морока, от, з цими <clears throat> усиленими зонами плодоношення та з оприскуванням калієм і кальцієм. Це така робота невелика, зато дає плюс е, гарний врожай такої чудової ягоди. От. Якщо є питання, будь ласка, пишіть, посадковий матеріал буде в кінці жовтня. Звертайтесь до Олександра Гергеля, в описі телефони будуть. От, він вас посадковим матеріалом забезпечить. Всім здоров'я, щедрих врожаїв, мирного неба над головою і до зустрічі в наступному відео. До побачення.
Ще короткий відступ від даної теми з приводу посиленої ланки плодоношення. Я б радив би всім би на всіх сортах використовувати даний агроприйом. В тому році я не використав даний агроприйом і пожалкував. Коли у вас є право вибору, е- і ви виламуєте зайві грони, більш слабкі, то у вас картинка і врожайність набагато більше і краще, аніж ви залишаєте звичайну ланку плодоношення. Тобто це треба прийняти як за основу, як то, що ви там вкриваєте виноград на, на зиму, як ви обробляєте. Зробіть таке, не полін-, полініться, і ви будете завжди на любому винограді, любого сорту задоволені врожайністю. Так що оце, в принципі, все. На все добре вам. До побачення.
Ну, тут треба ще додати, що формування ж у вас е, е, віяло з віддаленою зоною плодоношення. І обрізка довга, навіть якщо й підсилена е, ланка, то обрізка довга на плодових стрілках. Так чи ні?
Півтора метра.
Півтора метра. Це самої стрілки без рукава.
Ну, ну рука вже ж йде ось від куща, від куща от іде, наприклад, до, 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 ну як виходить сформувати, йде до сери-, ось там сусідній кущ, він йде до середини куща, а потім йде ланка плодоношення.
Чи вмісті з рукавом? Да, да. До середини. Да, так оце стрілка оця, оця.
Вона повинна була бути отут вся оця стрілка. Я її завернув, ось зверніть увагу, ось вона завернута, вона завер-, розвернута. Це було в одній зоні. В одній зоні. Но за рахунок того, що вимерзло багацько чого, залишилось всього двадцять процентів у мене зелених пагонів е, після морозу. Е, мені прийшлося її розвернути і сюди. А так би оце все було тут би, і не бу-, і не було б маленьких грон, були б оці грони, та велика, та велика, ця велика, ну середніх розмірів. Самі великі чомусь тут вимерзли. О. І тут теж е, вимерзло. О. І я його розвернув, і получився хоч мало-мальський якийсь урожай похожий, на щось на урожай похоже.
Ну, оце я дивлюся, рукав іде старий, його, може до півтора метра й буде. Ну, більше метра це точно. А тоді, виходить, он перший пагін.
Я його заношу, заношу на першу проволоку. Довгий вузький рукав допомагає.
Накопичення старої деревини, запасу її.
Да, ну і головне, що я його вкриваю. Обрізав, він падає на землю, у мене нема клопіту з тим, щоб укривати. Ну, звісно, це якщо у вас не прищеплені е, кущі, то взагалі там питань немає. Як воно в мене все постійно е, щепиться, перещепляється, е, де зможу там цепляю. Е, ну, а так от дивіться, ідеальний план, ось рукав, півтора метра, ну тут прищеплений, тут джокер ось прищеплений.
І на наступний рік буде ланка плодоношення в одну сторону.
Ну, обрізка довгу ви робите, там більше, як хто по брунькам рахує, то більше десяти-дванадцяти бруньок. Ну, на цьому все, да? Якщо,
На даний час так точно вже ми <laughs> попри-
да, якщо питання будуть, пишіть, будь ласка, в коментарях. На цьому до побачення.